Всім привіт-привіт! Я у батьків. Вже в будинку ми поприбирали, трошечки підмарахветили, є деякі нюанси залишилися. І ще нам буде потрібно поприбирати в холодному коридорі. Погляньте, винесли стола, поставили і квіти всі поставили. Мама не схотіла вже на вікно їх ставити, тому побудуть вони тут. А тоді, як потепліє, через місяць ми їх винесемо на двір. Так, ще нам буде тут поприбирати, як я говорю, помити потолок, помити підлогу, застелити дорожки. А зараз ходімте, я вам покажу. Так, друзі, заходимо в будинок. Я вам зараз покажу, погляньте, як гарненько. Так, світло я тут не включала. Ми знаходимося в прихожій. Так, прямо, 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 прямо йдемо, прямо будиночок, це, як я вам говорила, була дитяча кімната, залишилася ще тут драбинка, мені треба буде помити там плитку. А так все, дивіться, гарненько, порядочок, чистенько. Так, виходимо з будинку, ось цієї кімнати, зал. Так, гарненько. Йдемо в спальню, це була спальня батьків. Так, тоді далі ходімте. Далі, далі в нас є кухня. Так, погляньте, таки дуже велика кухня. 3,15 на 5,05. Квіти, гарненько. Холодильники, камера, дорожечка. Мама тут готує. Гарненько, так? Туди в нас, туди, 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 в нас ванна. І це була кімната мого покійного брата, потім була наша з Сашею кімната. Ліжко, повісили штори, тюль. Це вже ми декілька разів переклеїли. Ну, це після нас шпалери залишилися. Тут диванчик стоїть, на цьому диванчику інколи татко може відпочивати. Ось як гарненько. Ось такий у них будиночок. Люстра є. Все як звичайно, все дуже гарно. Я вам хочу показати газовий котел. Він працює тільки тоді, коли є світло. Стоїть безперебійник. І декілька років назад ми робили грубу, ремонтували, бо відключали світло. Саме без світла він працювати не буде. Це за опалення, а це газова колонка. Можна відкривати краник і прямо буде бігти гаряча вода. Опустити на нуль буде це, і можна опустити опалення на нуль. Ось, бачите, виключне на нуль. Це в нас ручечки ламалися, так поставили нам такі.
Іконки, бачите, ще з 2014 року висять. Так. Так, погляньте, як красиво калачик цвіте. Це глоксинія. І тут у мене, бачите, різдвяник. Все це в стаканчику вже вкорінилися, можна буде садити. Радіо. Татко дуже любить радіо слухати. І це в мене глоксинія. Ось така вона. Саме вони лягають спати на зиму, вже зимові сплячки, ми її підняли. Так, друзі, далі продовжу вам такий, знаєте, невеличкий рум-тур. Коли ось так обійти, туди, ось так, отак, туди, у нас була кухня. Вона на даний час, не цей коридор, не кухня не отоплюється. Вона як літня кухня. Погляньте, ось. Зробили також. Бачите? Колись, колись, колись отам були двері і був вхід. Тобто у нас є отут крилечко, таке, яке закривається за комірчинку. Було сюди заходить, сюди було прямо в ванну, ну трішки ну, поміняли. Чому поміняли? Тому що у 2004 році померла бабуся, і в 2006 році трагічно загинув у мене брат. Ми ж залишилися втрьох в 120 квадратах. І тоді ми потрошечку переробили ремонт. Там, де зараз кухня в хаті, тепла кухня, то там була моя кімната, а наступна була Славікова кімната. Ось такі квіти вже навіть не пам'ятаю, перебудовували цей коридорчик, Артемчик народився. Якраз Артемчик був маленький, йому місяць був, приходили люди провідувати, і оце ми переробляли коридорчик. Сюди східці перероблювали. Чому перероблювали? Зараз я вам розповім. Мій татко будівельник, монтажник. Все життя пробудував, ну, працював монтажником і будував будинки. Все це він вміє робити своїми руками. І мама також монтажник. Будувала, ну, на стройці, будинки строїла, кирпіч клала. Усе це вони вміють робити. Тобто все, що є зроблено, це зроблено своїми руками. На даний час татко хворіє, дуже хворіє. Ремонту ми не робили давненько, дуже давненько. Ну, не знаю, мабуть, у 2008 році, як у шостому році помер брат, то у восьмому ми трошечки перероблювали опалення, щоб менше топити, зробили такий великий колосальний ремонт, ванну перебудували і більше нічого не робили. Косметично декілька разів переклеювали шпалери. Оце так. Ось там їхній будиночок. Живуть вони зараз вдвох. Ми живемо так, туди, туди, трошки далі. Зручніше жити в різних будинках. Нам так подобається. Ось так. Життя, звісно, зараз дуже складне. Війна йде.
Даже не знаю. Якщо будуть які питання, пишіть, буду відповідати. Ну, все-таки на майбутнє, думаю, будинок буде комусь одному з хлопців. Не то прийдуть жити хтось у селі буде, буде дача чиясь, чи взагалі продадуть. У мене є мій будинок, всіх, кого цікавить, бо дуже багато по селу балакають, що я прийду жити в нього. Ні, в мене є мій будинок, щоб нікого нічого не цікавило. А так на все добре.